Доброго дня, шановні колеги, депутати присутні. Прошу хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять наших захисників, захисниць, які віддали своє життя у боротьбі з жорстоким ворогом, і з вдячністю згадати і подумки помолитись за тих, хто зброєю в руках боронить нашу рідну землю. Пленарне засідання позачергової шістдесят дев'ятої сесії восьмого скликання оголошується відкритим.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Плисківська сільська рада налічує сім виборчих округів, які представляють двадцять один депутат. На сесію прибуло чотирнадцять, так?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Тому <clears throat> сесія є правочинною. В роботі сесії беруть участь депутати запрошені.
Тому для того, давайте, мабуть, перейдемо зразу до обрання секретаря нашого сесійного засідання. Пропоную кандидатуру діючого секретаря Ілляшенко Людмилу Васильівну. Хто е, за? Проти, утримався? Дякую, рішення прийнято. Для лічильної комісії, будь ласка, який персональний, кількісний склад?
Пропоную лічильну комісію обрати в складі двох чоловік.
Хто за дану пропозицію? Проти, утримався? Кількісний, ой, персональний.
Персонально Коромислова Тетяна Вікторовна, Куценко Людмила Михайлівна.
Хто за персональний склад, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався? Дякую. Займіть, будь ласка, свої місця. Так. <clears throat> Згідно статті сорок шостої пункту п'ятого Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія проводиться згідно порядку денного. У нас сьогодні е, на порядку денному сім питань. Перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами населених пунктів на території Плисківської сільської ради на сорок кома п'ятдесят сім сорок сім га. Друге питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами населених пунктів на території сільської ради площею сорок га. Читаю всі ділянки, в текст такий самий, тільки читаю кожне третє питання, площа двадцять вісім кома шістдесят один сорок три. Четверте, про затвердження проекту землеустрою, загальна площа тринадцять кома нуль два сімдесят. П'яте питання, затвердження на території Великозагорівського старостату вісім кома двадцять вісім шістдесят га. І е, шосте і сьоме питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо е, відведення земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри нуль шість сорок шість зі зміною цільового призначення. Сьоме питання, кадастровий номер нуль шість сорок сім зі зміною цільового призначення. У кого які будуть питання чи доповнення до порядку денного? Нема. Нема? Е, прошу.
Мож- Можна голосувати за кожне село отдельно.
Так, ми за кожне село голосуємо. Хто за? Проти, утримались. Так, пропонується регламент сесії для доповіді всіх, по всіх питаннях десять хвилин, співдоповіді п'ять. Будуть якісь пропозиції? Хто за регламент? Проти, утримались. Дякую. Перше питання про затвердження проекту землеустрою буду читати. А, так. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населених пунктів на території Плисківської сільської ради загальною площею сорок кома п'ятдесят сім сорок сім. Подайте, будь ласка, Володимир Васильович.
Перше. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Кадастровий номер двадцять два, останні цифри вісімдесят один, площа шістнадцять кома п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотири. Дякую. двадцять два вісімдесят, площею чотирнадцять кома шістдесят шість шістнадцять. Третя ділянка двадцять два сімдесят сім, площею дев'ять кома тридцять один тридцять сім. Друге. Заступнику начальника відділу земельних ресурсів, комунального майна та архітектури Газнюк Тетяні Віталіївні здійснити заходи щодо подачі документів на державну реєстрацію права комунальної власності на земельні ділянки, зазначені в пункті один цього рішення, здійснити заходи щодо подачі документів на державну реєстрацію права комунальної власності на земельні ділянки, які залишилися після формування проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами населених пунктів на території Плисківської сільської ради загальною площею сорок кома п'ятдесят сім сорок сім га, шляхом поділу раніше сформованої земельної ділянки з кадастровим номером двадцять один шістдесят чотири, останні цифри, а саме кадастровий номер двадцять два сімдесят дев'ять площею десять кома двадцять один сімдесят п'ять, кадастровий номер двадцять два сімдесят вісім площею нуль кома п'ятдесят дев'ять тридцять шість га. Надати дозвіл виконавчому комітету Плисківської сільської ради на виготовлення проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та упорядкування угідь земельних ділянок комунальної власності, а саме кадастровий номер двадцять два вісімдесят один площею шістнадцять кома п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотири за цільовим призначенням для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами населених пунктів Плисківської сільської ради. Кадастровий номер двадцять два вісімдесят площею чотирнадцять кома шістдесят шість шістнадцять за цільовим призначенням для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами населених пунктів Плисківської сільської ради. Кадастровий номер двадцять два сімдесят сім площею дев'ять кома тридцять один тридцять сім за цільовим призначенням для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту Плисківської сільської ради. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами населених пунктів Плисківської сільської ради, а саме площею сорок га, саме нуль два нуль чотири останні цифри, площею двадцять гектар, кадастровий номер нуль два нуль п'ять площею двадцять гектар. Заступнику начальника відділу земельних ресурсів Газнюк Тетяні Віталіївні здійснити заходи щодо подачі документів на державну реєстрацію права комунальної власності на земельні ділянки. Надати дозвіл виконавчому комітету Плисківської сільської ради на виготовлення проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельних ділянок комунальної власності.
Кадастровий номер нуль два нуль чотири площею двадцять гектар з цільовим призначенням для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва та кадастровий номер нуль два нуль п'ять площею теж двадцять гектар за цільовим призначенням для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, комунальної власності, житлово-комунального господарства, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Хто за даний проект, прошу голосувати. Проти, утримались? Ні, дякую. <clears throat> Затвердити проект, проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Кадастровий номер нуль два нуль шість площею чотирнадцять кома тридцять сімдесят один та кадастровий номер нуль два нуль сім площею чотирнадцять кома тридцять сімдесят два. Заступнику начальника відділу Газнюк Тетяні Віталіївні здійснити заходи щодо подачі документів на державну реєстрацію прав,
Ваших немає.
права комунальної власності, надати дозвіл виконавчому комітету для виготовлення проекту землеустрою щодо забезпечує, що забезпечує економічне обґрунтування сівозміни та упорядкування угідь земельних ділянок комунальної власності. Кадастровий номер нуль два нуль шість площею чотирнадцять кома тридцять сімдесят один для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва та кадастровий номер нуль два нуль сім площею чотирнадцять тридцять сімдесят два для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти, утримались, дякую. Так. <clears throat> Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель, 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 із земель, земель ділянки під громадськими сіножаттями та громадськими пасовищами у землі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Кадастровий номер останні цифри десять сімдесят чотири, загальною площею тринадцять кома нуль два сімдесят. Заступнику начальника Газнюк Тетяні Віталіївні здійснити заходи щодо подачі документів на державну реєстрацію права комунальної власності, надати дозвіл виконавчому комітету на виготовлення проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування, сівозміни та впорядкування угідь земельних ділянок комунальної власності, кадастровий номер десять сімдесят чотири площею тринадцять кома нуль два сімдесят. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, комунальної власності, житлово-комунального господарства, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти, утримались, дякую. <clears throat> Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель земельної ділянки під громадськими сіножаттями та громадськими пасовищами у землю для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Кадастровий номер, останні цифри нуль шість двадцять дев'ять, загальною площею вісім кома двадцять вісім шістдесят. Заступнику начальника відділу земельних ресурсів, комунального майна та архітектури Азнюк Тетяні Віталіївні здійснити заходи щодо подачі документів на державну реєстрацію та право комунальної власності земельної ділянки, надати дозвіл виконавчому комітету Плисківської сільської ради на виготовлення проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та упорядкування угідь земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером останні цифри нуль шість двадцять дев'ять площею вісім кома двадцять вісім шістдесят га за цільовим призначенням для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. <clears throat> Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну комісію земельних відносин і так далі. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти, утримались, дякую. Шосте питання. шість сорок шість. Так, шосте питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри нуль шість сорок шість зі зміною цільового призначення. Надати громадянину Голиці Владиславу Віталійовичу дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, яка перебуває в користуванні на умовах оренди на підставі договору оренди земельної ділянки від двадцять третього дванадцятого чотирнадцятого року площею один гектар два нуль вісімдесят три. Кадастровий номер нуль шість сорок шість, останні цифри зі зміною цільового призначення для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови для буді... на для будівництва та обслуговування об'єктів фізичної культури та спорту, яка знаходиться за адресою Робітнича один, село Плиски, Ніжинський район, Чернігівської області. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, комунальної власності, житлово-комунального господарства, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти, утримались. Дякую. І е, так само надати Ф К «Єдність» дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, яка перебуває у користуванні на умовах оренди на підставі договору земельної ділянки від двадцять третього дванадцятого чотирнадцятого року площею один кома нуль п'ять п'ятдесят дев'ять га, кадастровий номер <coughs> що це таке? <coughs> Останні цифри нуль шість сорок сім зі зміною цільового призначення для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови на для будівництва та обслуговування об'єктів фізичної культури та спорту, яка знаходиться за адресою вулиця Незалежності, тридцять один А, село Плиски, Ніжинського району Чернігівської області. Контроль за даним рішенням покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, комунальної власності, житлово-комунального господарства, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Хто за даний проект Рішення, прошу голосувати. Проти, утримались. <clears throat> Дякую. Ну, так. Ну, все. Шановні депутати, всі питання порядку денного пленарного засідання позачергової шістдесят дев'ятої сесії восьмого скликання розглянуті. Дякую за роботу. Засідання позачергової сесії шістдесят дев'ятої восьмого скликання оголошується закритим.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.